Далі, з чого в нас складається система теплових насосів, тобто які там в нас йдуть елементи. Подивимось трошечки ближче на цей список, що там таке є цікавого. Значить, в нас, як я і казав, теплові насоси, вони можуть генерувати як тепло, так і охолодження. Тобто можуть робити дві функції. І ще третя функція, яка є, це ще нагрів гарячої води. Для гарячого водопостачання, використання гарячої води. Для цього потрібно встановлювати, якщо це охолодження, треба використовувати фанкойли або там холодні стіни. Тобто він може в зимній період вам нагрівати там теплу підлогу, радіатори, а в літній період навпаки охолоджувати. Тобто у вас два в одному йде. І також його можна під'єднати до баку гарячої води, і він також буде гріти вам гарячу воду. Це такі дві додаткові функції, які ви отримуєте від теплового насоса. Які взагалі повна система теплового насосу може бути, з чого вона може складатися в максимальному уявленні. Тобто в нас є зовнішній блок, в нашому випадку це може бути в варіанті каскад, тобто їх можна поставити до восьми штук, до восьми штук, якщо вам потрібна велика потужність, і всі їх там під'єднати вже потім в одну систему. Потім у вас є внутрішній блок отут, якщо це каскад, то їх там буде відповідна кількість. Далі у вас обов'язково має бути буферна ємність, яка буде вам акумулювати все це тепло, тут воно знаходиться. Резервне джерело тепла, тобто на випадок, якщо у вас треба там технічне обслуговування або щось там поламалося, треба якесь альтернативне джерело тепла. Це може бути там якийсь маленький електрокотел, газовий котел, там пелетний котел, тобто якийсь план Б на випадок того, що у вас щось тут треба буде обслуговувати або там, ну, зламалося щось з якимось часом. Далі бак водонагрівача, який може бути зі своїм теном, він може бути з'єднаний з сонячним колектором, тут він зверху, тобто поєднувати в собі там три джерела, тобто тепло від теплових насосів, від сонячного колектора, і ще в нього може бути свій тен. Також циркуляційні насоси для того, щоб все це між собою там ганяти воду і ефективно використовувати теплову енергію. Трьохходові клапани, розширювальні бачки, колектори розподілення, ну і сонячний колектор. Тобто в максимальній варіації у вас є десять елементів, і всі ці елементи, вони можуть контролюватися тепловим насосом. Тобто для, до нього можна під'єднати додаткові циркуляційні насоси, якими він буде контролювати і регулювати їх. Він буде контролювати, вмикати, вимикати, якщо потрібно, резервне джерело опалення, додатковий бак гарячої води. Тобто цей такий, цей тепловий насос, він вміє ще всім цим комплексом продуктів додатково керувати. І забігаючи наперед, ми бачимо, що тут дуже багато елементів, які потенційно нам теж будуть цікаві надалі в розширенні асортименту саме по цій групі, пов'язані з тепловими насосами. Тобто, як мінімум, перші там, чотири елементи, окрім самого теплового насосу, тобто буферна ємність, бак водонагрівача, резервне джерело тепла, там трьохходові клапани, циркуляційні насоси – це ті елементи, в які потенційно ми вже починаємо пропрацьовувати для того, щоб в майбутньому це в нас був єдиний комплекс цієї системи. Тобто в нас зараз закриті трубні системи, запірна арматура, і з додаткового в нас ще і з'являється генерація тепла.